Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вони ефективно працюють у повітрі, атакуючи живу силу ворога та його безпілотники, а також успішно використовують власні наземні дрони для логістики бойових задач. Наша знімальна група побувала в гостях у бійців Карпатської Січі, які відповідають за безпілотні системи батальйону. Більше про це в сюжеті Олега Ендрексона.
В кущах знайшли противника. Починаємо знищувати.
На цих кадрах знищення двох російських піхотинців. Результативно відпрацювали дронарі Карпатської Січі. Весь процес у режимі онлайн контролюють у пункті керування безпілотними системами батальйону.
Пункт керування безпілотних наземних машинок нашого автопарку, зона роботи служби перехоплення відео та РЕБ, це для роботи з ворожими засобами ураження. В тій залі знаходиться наш пункт керування РУБК та розвідки.
Нині штурмовики Карпатської Січі працюють на гарячому торецькому напрямку. Ласа ціль для ворога там Костянтинівка, місто в напівоточенні.
Потроху перетворюється в Торецьк. Це тактика стандартна нашого ворога, тобто просто перетворювати все в руїни. Якби, ну, мабуть, їм ці міста не потрібні, тобто і задача у них просто все знищувати.
Просто під час нашої розмови вдало відпрацьовують реби штурмовиків. На екрані подавлений ворожий дрон. Російський пілот не бачить, куди летить.
Щось намагається робити, а що
Тобто, по факту, він бачить таку ж саму картинку, як і ми.
ще й гірше може.
Зона відповідальності військового із позивним «Маріо» – наземні безпілотники.
Основна задача зараз у нас доставка провізії, також евакуація якогось певного критичного обладнання, так само і доставка цього обладнання, евакуація трьохсотих побратимів і небесних побратимів. Це основні такі задачі, які зараз виконуються на НРК. От, і в подальшому ми якби розвиваємо сферу ударних наших дронів.
Один з таких дронів штурмовики обкатують на імпровізованому полігоні. Дистанційно керована турель дозволить нищити ворога з дистанції.
Один оператор безпосередньо платформи наземної, а другий оператор, який керує вогнем.
А це вже класичний важкий ударний безпілотник «Вампір». Ворог охрестив його «Бабою Ягою».
Ми їх вдосконалюємо. Бо він приходить трішечки інакший, з інакшими антенами, інакшими підсилювачами, інакшими системами зв'язку. Ми це доробляємо, доставляємо антени для того, щоб він мав кругову Круговий доступ до наземної станції.
Що він може найжирніше вразити?
Що завгодно. Хоч танк, хоч бліндаж розібрати.
А це кадри обкатки денного повітряного безпілотника. Хлопці намагаються адаптувати його до бойових умов, орієнтуються на свого фаворита – БПЛА із назвою «Воробей».
Він родився саме в бойових умовах, де куча дії реба, куча дії інших, скажімо так, зв'язків, тобто інші, які вилітають, багато антен, багато шуму, багато інших пілотів, воно все якби давить, все шумить. А даний, скажімо так, дрон, він трошки адаптований до таких умов. І тому, ну, це просто ідеальний. Надіюсь, що він далі піде.
На землі та в повітрі, з дистанції та впритул штурмовики батальйону «Карпатська Січ» продовжують давати відсіч ворогу в різні способи. Підтримати їх ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на потреби безпілотних систем січовиків. Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.